Сьогодні ти точно вивчиш та зрозумієш, яка різниця між вимовлянням польської Л і української Л. Що найбільш важливіше, це позиція мого язика. Умовно, це мої зуби, які знаходяться вгорі. При вимовлянні української Л позиція мого язика знаходиться між піднебінням і зубами. Тобто це просто така Л, Л. От спробуй сказати лялька, лялька, так, лялька. Коли я вимовляю польську літерку Л, то мій язик, он трошечки подвія ще, тобто він підгортається туди до горла трішки далі. Тобто це має виглядати так. Л, Л, Л. Можемо зараз порівняти. Українське слово лялька і польське слово лалка. Тобто відчуваєш різницю, правда? Лялька і лалка. Зараз я хочу, щоб ти спробував це промовити. Власне, тут дуже важливо зрозуміти цю різницю. І ми маємо тільки пільнувати, щоб мій язичок, він як підгортався. Так само буде в словах ale, albo, lustro. Тобто тут в кожному слові той сам звук з tym językiem, który ja mogę podwinąć.